Слава Ісусу Христу і всім привіт, мої дорогі друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Я втратив сенс життя. Я не знаю, що мені робити далі. В моєму житті відбувається щось незрозуміле, мені дуже погано, в мене апатія. Звернись до Бога. Він тобі відповість на всі питання. Він тобі дасть сили, наснаги, пошле Духа Свого Святого, і ти знатимеш відповіді на всі питання і будеш йти правильним шляхом. Господь говорить до нас досвідом. Господь говорить до нас через сни. Господь говорить до нас через інших людей, через події в нашому житті. Дивися духовними очима, не фізичними, а духовними. І ти перестанеш шукати негатив, вбачати негатив. Ти будеш знаходити тільки позитив, ти будеш знаходити тільки краще. А зараз, як ніколи, нам потрібно світити. В ці темні часи, як ніколи, хочеться бути світлом, хочеться світити. Якщо хочеш, тобі допоможе чудова книга Віктора Франкла «Людина в пошуках справжнього сенсу». Мені дуже сподобалася ця книга. Це одна тепер з найкращих і найулюбленіших моїх книг. Тому що Віктор Франкл відкриває нам духовну сторону перебування в концтаборі. Він не описує про ті жахіття, які там відбувалися, тому що його думка така. Ви знаєте, існує багато літератури, існує багато документальних фільмів, які ви можете подивитися. Він описує саме духовну сторону, він описує погляд зсередини. Перебуваючи в концтаборі, перебуваючи в цій клоаці жахіття, він знаходить таку неймовірну силу і залишається людиною. Відбувається демаскування. Як і зараз у нас ми спостерігаємо, зараз відбувається демаскування людей протягом особливо цього року. Люди показують своє єство, показують справжнє своє обличчя тим, ким вони є. На жаль, з мого досвіду, багато людей розчаровують, але десяток тих, що розчарували, варті одного, що виявився людиною. Тому ніколи не потрібно втрачати сенс свого життя. Потрібно його знайти і триматися за нього. Тому що у кожного він свій. Не можна сказати, що сенс життя полягає в чомусь конкретному, в чомусь одному, тому що для кожного це щось своє. Віктор Франкл казав, я вбачаю сенс свого життя, щоб допомагати іншим бачити сенс їхнього життя. І коли ти знаходиш цей сенс, ти починаєш дивитися зовсім по-іншому. І Ісус Христос допоможе в цьому обов'язково. В кінці книги Віктор Франкл приводить до прикладу святого Максиміліана, якого канонізували в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Він каже, що ви захочете, напевно, приклади інших людей, більш, в лапках, порядних. Але це правило, а я хочу бути виключенням з правил.
Тому я бажаю вам знайти свій сенс життя обов'язково, тому що ми не можемо існувати просто так. В чому тоді суть взагалі нашого життя, якщо ми існуємо тільки для того, щоб піти на роботу, поїсти, створити сім'ю? Так, це важливо, це дуже важливо, але має бути щось таке духовне, щось високе. І тоді, коли є ця основа, тоді буде виходити все інше, те, що потрібно нам для існування в цьому світі. Сенс ви можете знайти навіть у стражданні. Тобто не саме страждання є сенсом, а навіть через страждання можна вбачати сенс. Коли ти розумієш суть свого страждання, заради чого ти робиш це, заради чого ти страждаєш, то страждання перестає бути стражданням. Згадайте Ісуса Христа. За що Він постраждав? За наші гріхи і щоб подарувати нам вічне життя. Він був випробуваний заради того, щоб ми з вами зараз жили. Кожна людина має свою суть на землі. Людина готова навіть страждати, переконавшись, що її страждання мають сенс. Про те, що я тільки що сказала. Але є така річ, коли страждання не потрібні, тобто коли вони йдуть не обов'язкові. Ми можемо не страждати, але вибираємо страждати, то це вже є мазохізм, але ніяк не героїзм. А якщо не уникнути страждання, як, наприклад, Віктор Франкл потрапив до концтабору, як він уникне? Ніяк. Тому він приймає це страждання, і він знає, заради чого він повинен це винести, і він повинен жити, щоб далі нести це в покоління. Ісус Христос був випробуваний, Він страждав, Він дуже постраждав за нас. Якщо ви зараз страждаєте, то пам'ятайте, в чому був сам постраждав, випробуваний, у тому він може і випробуваним помогти. Тобто він сам постраждав, Ісус, він був випробуваний. І звернувшись до Нього, Він обов'язково допоможе в ваших стражданнях. Багато масок зірвано. Багато людей показали, хто є хто. Я знайшла свій сенс життя, дякуючи Богу. Якщо взагалі існує сенс життя, то мусить бути і сенс у стражданні. Страждання – це невід'ємна частина життя, так само, як доля і смерть. Без страждання і смерті життя людини не сповнене. Ми можемо жалітися на те, що все погано, чогось не вистачає, але завжди пам'ятайте, як страждав Ісус, як зараз страждають наші воїни, які знаходяться в полоні, які були в полоні, які знаходяться на передовій, їх душевні страждання і муки. Дуже важливо знайти Бога в собі, тому що Він в кожному з нас. Існують так звані апокрифи, тексти, які не увійшли в Біблію, наприклад, як Євангеліє від Хоми або Фоми. Фома не описує життя Ісуса, але він, він написав його вчення, те, що Ісус говорив. І він говорить, що Ісус сказав: «Бог всередині вас». В Біблії написано «Бог посеред вас». Тому ця фраза стала спірною, через яку не внесли в Біблію це Євангеліє. Але для мене, я повторюся, для мене існує Бог в мені. Бог є в усьому, але перш за все Бог всередині кожного з нас і в мені. Є така також чудова книжка Лоран Гунель «І знайдеш ти скарб у собі». Я в багатьох моментах згодна з цією книгою, з автором. Трошки розкажу про цю книгу. Головна героїня Аліса зустрічає свого старого друга Жеремі і хоче йому допомогти, тому що він протягом життя допомагав їй. Він став священником. Він хотів збільшити свій приход, тому що на месу ходило дуже мало людей, але в нього це не виходило, і Аліса вирішила йому допомогти, запровадивши нові правила. Мені дуже сподобався момент, коли Аліса запропонувала таке, щоб в церкві включали Баха, наприклад, «Ісусе, радість моя». Це дуже гарна ідея. Мені здається, це прекрасна ідея, коли культура – це невід'ємна частина духовності. Ми наповнюємося, і музика написана прекрасно. Бах, Бетховен, Моцарт, які тяжкі в них долі. І саме, вертаючись до страждання, ми розуміємо, що в стражданні народжується істина. Якщо взяти, наприклад, того ж самого Віктора Франкла, який пройшов концтабір, зрозумів сенс свого страждання, він знайшов новий метод під назвою логотерапія, тобто пошук сенсу життя для людей, які не знають, заради чого вони живуть. Він написав багато наукових робіт, він виступав багато, він помер у віці дев'яносто два роки, тобто він зробив дуже великий внесок в психотерапію. І ось, повертаючись до Аліси і Жеремі, вона пропонує йому нові-нові методи, і вона таким чином сама знаходить Бога, що вона шукає відповіді на питання для себе. І багато чого для себе відкриває, тому що вона є атеїсткою, а Жеремі – священник. Аліса робить такі висновки і говорить, що якби люди дійсно слідували вченням Ісуса Христа, то на землі був би мир. Але ми знаємо, що багато хто трактує Біблію і Боже Слово так, як вигідно комусь. Якщо прочитати дослівний переклад грецькою мовою, якою було написано Євангеліє, то можна відкрити багато чого для себе нового насправді. Змінивши одне слово, зміняється вся суть. Так же ж само, як зробили з віршами Шевченка. Наприклад, нещодавно виявилося, що він ніколи не писав, а до того я не знаю Бога, тому що він був набожна людина, і з нього намагалися зробити такого атеїста. Але ось говорить Аліса, перекладачі свідомо змінили Бог усередині вас на Бог між вами через те, що їх бентежила ця ідея. Ви знаєте, деякі з вас, можливо, знають, як я відношусь до релігії. Релігія – це не Бог. Бог – це все. В мене перебой зі світлом. В одному з діалогів Аліса каже Жеремі, що ти ж належиш церкві, а він каже: Аліса, не плутай, я належу не церкві, а Христу. Ось в мене таке саме відношення. І автор протягом цієї книги показує нам ставлення Аліси до Бога. Тобто релігія і Бог – це не одне й те саме. Ми чудово знаємо, коли в роки хрещення Русі, в дев'ятсот дев'яносто восьмому році, коли Володимир хрестив Русь, є такі свідчення, що ті, хто не хотіли приймати християнство, їх знищували. Ви знаєте, що фанатизм – це є не від Бога, тому що оці ортодоксальні методи релігії я взагалі не сприймаю. Бог – це свобода, Бог – це любов. І в кожного з нас є вибір. Навіть в концтаборі в тебе є вибір. Ти можеш залишитися людиною чи перестати бути нею. Віктор Франкл описує такі приклади, але таких людей засуджувати не можна, тому що ми самі не знаємо, як ми себе будемо вести в тій чи іншій ситуації. І менше було тих, хто духовно був стійким. І ми не можемо звинувачувати тих, хто здався, хто духовно впав, хто втратив жагу до життя. І дуже прикро спостерігати за такими випадками, коли люди духовно падають, і ти не можеш їм допомогти, ти хочеш до них достукатися, ти хочеш їм не те, щоб доказати, нав'язати, це неправильно. Таких методів я не приймаю. Люди, будь ласка, увіруйте в Господа Ісуса Христа.
Аліса питає Жеремі: подивись на цих людей, там певні особи приводяться до прикладу, і каже: вони вивчили весь молитовник на пам'ять. І хіба вони схожі на пробуджених? Бог, він тут всередині. Коли ти його впускаєш, тобі все бачиться по-іншому. Ти вже не повертаєшся до, до старих звичок, ти вже не хочеш робити те, що робив раніше, просто ти над цим не замислювався. Ну, коли, наприклад, ти вже прийшов до Бога, і ти повертаєшся до тих старих звичок, як писав Павло в посланнях своїх, коли ти вже прийшов, то коли ти повертаєшся до тих поганих справ, це ще гірше, краще б ти взагалі не приходив. Тобто, коли ми вже стали на цей шлях, на істинний, на Божий шлях, йти назад – це зовсім не варіант. Вам буде ще гірше від цього. Тому це дуже серйозні справи, і з цим не можна шуткувати насправді. Тому слідкуйте за своїми звичками. На нас дуже впливає те, що ми говоримо, те, що ми думаємо і те, що ми робимо. Тому потрібно слідкувати за думкою і за словами. Те, що ми висловлюємо, те і притягуємо. Якщо ми використовуємо лихі слова, ми притягуємо до себе негатив, ми тягнемо себе на дно. Просто помітьте таку річ. Відмовтеся від алкоголю, відмовтеся від поганих слів, таких як мат, наприклад, або взагалі негативні якісь посили. Поміняйте свої звички, і ваше життя стане кращим. Ваше життя стане світлішим. Ви очиститесь від цього негатива, ви зовсім по-іншому почнете сприймати себе, світ і все навколо. Ви зовсім по-іншому побачите, ви полюбите, тому що без любові неможливо жити взагалі. Без любові це просто нікчемне життя насправді. Істина в кожному з нас. Істина криється в нас самих, тому що ми з вами це провідники, провідники до Бога, провідники Бога. Будьте Божими. Ну, невже вам не хочеться бути Божими? Невже вам не хочеться насичуватися цими благами, цією благістю? Подякуйте Богу за те, що ви тут, за те, що ви народилися, за те, що ви є. На ніч лягайте спати, подякуйте за те, що день пройшов в його благості і любові. Прокинулися зранку, подякуйте за те, що ніч пройшла тихо, мирно, спокійно, і ви збережені Богом. В кожного з нас є своя місія, є свій сенс життя і буття. Просто знайдіть його.
Е, і, і запам'ятайте одну таку дуже важливу річ, що всьому свій час. Колись я спішила, хотіла жити, е, я і зараз хочу жити, я маю на увазі, спішила, хотіла все встигнути, хотіла багато чого зробити, а потім так бац, і схаменулася. Кажу, Господи, ну на все ж твоя воля, як буде, так і буде. Це не значить, що не треба нічого робити. Навпаки, треба робити, працювати треба над собою, працювати треба над своїм внутрішнім світом, над своїми звичками, викорінювати всі погані звички і робити себе кращим, тому що ми всі можемо бути краще. Справа тільки в нас самих. Візьміться за себе, візьміться за вичищення цього сміття, вимітьте його, воно вам не потрібне. Ви побачите, наскільки легше стане дихати. І я не тільки про духовне дихання, а й про фізичне, тому що насправді ми тоді відчуваємо все по-іншому. Будь-яка залежність стає звичкою. І ми можемо цього не помітити, як швидко ми до чогось звикаємо негативного. Наприклад, до паління, до алкоголю, до мата. Ми вже просто не вбачаємо себе без цього. Ну, а що тут такого? Ну, ну там, трошки, трошки вип'ю, трошки, ну, там, цигарку одну викурю. Ну, ну нічого тут такого. Один мат, другий мат, і це вже входить в звичку, це все систематизується. А попробуйте це все навпаки, попробуйте викорінити все. Ви побачите, як ваше життя стане набагато кращим. Коли ви почнете менше жалітися, коли ви почнете менше на щось негативне звертати увагу, зосередитися на духовному, і тоді в матеріальному світі все піде по-іншому. Тому що повсякденна реальність, вона йде в часі, а духовна реальність, вона йде поза часом. Тому просто подумайте про це, замисліться над цим, і ваше життя стане іншим. Ви станете іншими, і ви будете від цього насолоджуватися. Ви будете допомагати, перш за все, собі і іншим людям зможете допомагати. Тому що в цьому наша суть. Також хочу навести цитату з книги про Алісу і Джеремі. Усі страждають від его, свого й чужого. А за нинішніх часів не тільки ніщо не спонукає звільнитися від его, а навпаки. Життя в суспільстві підштовхує роздувати своє его, адже це вигідно для нашої економічної моделі. Тобто багато з людей зараз зосереджені на собі, на своїх статках, на своїх кар'єрах, на своїх здобутках. Я не кажу, що це погано прагнути чогось хорошого, це добре. Але не маючи духовної основи, не маючи світла, не маючи Бога, це все ніщо. Тому що ми підемо, ми всі звідси підемо. Питання тільки куди? Куди ви хочете піти? Життя це сприймати серйозно не треба, тому що воно є ем, тимчасовим. Потрібно Жити на землі, збираючи скарби на небесах. Бо життя є вічним. І страждання Ісуса Христа це підтверджують, тому що існування Ісуса доказано науковцями. Так, Він ходив по цій землі. Але люди часто відкривають Біблію, починають читати, нічого не розуміють і все, і закривають, тому що там багато чого незрозумілого. Насправді, коли ти читаєш духовними очима, тобі все зрозуміло, і Бог відкриває сам собі істину. Він сам відкриває все, що тобі потрібно знати. І ці знання вражають. Коли ти починаєш поринати, ти починаєш духовно розвиватися і рости, ти відчуваєш себе зовсім іншою людиною. Ти народжений для добра, ти народжений для любові. Повертаючись до Віктора Франкла, хочу поговорити про кохання, тому що це дуже важлива частина нашого життя. Кохання – це єдиний шлях до того, щоб зрозуміти іншу людську істоту в найглибшій суті її особистості. Ніхто не може уповні усвідомити сутність іншої людської істоти, якщо не полюбить її. Завдяки коханню можна побачити істотні риси та якості кожної людини, і навіть більше можна побачити її нереалізований потенціал. Що більше своїм коханням людина допомагає реалізовувати цей потенціал коханій особі, відкриваючи їй, ким вона може стати, можна спонукати її до реалізації цього потенціалу. Я обмежусь не тільки коханням, а й любов'ю взагалі, тому що ми знаємо, кохання і любов – це різні поняття. Кохання у нас може бути до конкретної людини, а любов – це більш широке поняття і глибоке поняття. Тільки люблячи по-справжньому людину, або кохаючи, якщо це там чоловік-жінка, ми можемо побачити справжню її сутність, можемо розкрити її. Ми розкриваємо себе, люблячи, кохаючи когось, ми розкриваємо не тільки ту людину, а ми розкриваємо себе. І ми бачимо себе по-новому, і та людина бачить нас і себе також по-новому. Не гнобити, не пиляти людину, а допомагати їй в цьому житті реалізовуватися, підтримувати її. Бувають в кожного невдачі, бувають в кожного якісь падіння. Але якщо ми будемо гризти нашу кохану людину, то вона ще більше буде падати. А якщо ми будемо підтримувати, у неї виростуть крила, і вона буде взлітати, і все виходитиме. Тому що це є суть. Суть в любові, суть в коханні. Ось це є наша суть. І зацитую слова з книжки Лорана Гюнеля також. Щоб жити повним життям, важливо перебувати в стані любові, а не зациклюватися на собі. Коли ти перебуваєш в стані любові, в тебе наче розширяються легені, наче ти поринаєш в якийсь інший світ, ти відчуваєш все зовсім по-іншому. Ти наповнюєшся і наповнюєш. І коли ти віддаєш сили, спілкуючись з людьми, молячись за когось на своєму прикладі, можу сказати, да, я кажу: Господи, віддай мої сили тому воїну, якому зараз вони потрібні, а мене ти ще наповниш. І ви знаєте, я відчуваю, як сили уходять, а потім такий Таке сяйво відбувається, і я знову наповнююсь ще з новішою силою, ще сильнішою силою, ще з глибшою силою. Тому важливо, важливо любити, важливо нести добро. Ви бачите, як цей світ, він утопає в цій нечисті, в цих негараздах, в цьому вічній клоаці чогось негативного. І якби не було добрих людей, якби не було людей люблячих, які наповнюють цей світ світлом, то що б тоді сталося, якщо б кожен нас, з нас погряз у брудноті цього світу? Цього світу просто не було. Тому страждання, які нам належить пережити, ми маємо перенести їх достойно. Ми маємо перенести їх достойно Ісуса Христа. Коли нам погано, згадайте, як Його мучили, як тортурами Його вбивали, знищували. Як зараз наші воїни страждають, як зараз потрібна їм наша підтримка і допомога. Не забувайте, не забувайте про це, не розслабляйтеся. Тому що нам належить ще багато чого, це все не скоро закінчиться, дуже не скоро закінчиться. Я маю на увазі в глибшому сенсі, в глибшому сенсі цього світу і іншого світу. Тому що відбувається битва на духовному рівні. А те, що відбувається там на духовному рівні, завжди переходить у фізичний світ. Бережіть одне одного, я вас прошу, моліться одне за одного, дякуйте Богу одне за одного, і все виходитиме, все обов'язково виходитиме, підтримуйте одне одного. Тому що, ну, інакше навіщо нам жити, якщо ми буде, будемо думати тільки за свою шкуру, тільки якщо ми буде, будемо думати за свої блага, нащо тоді взагалі нам жити, якщо не жити заради любові? Я не знаю, я вбачаю в цьому сенс. І ви знайдіть свій сенс життя. Тому що жити впусту заради свого его, заради насичення свого черева, ну, це взагалі безглузде існування. Людина, яка протягом років вважала, що досягла абсолютної межі усіх можливих страждань, виявила, що у страждань немає межі, можна страждати більше і сильніше. Тому що це пише людина, яка пройшла концтабори, декілька концтаборів. Це людина, яка пережила втрату батьків, це людина, яка пережила втрату коханої людини, але залишилася при цьому людиною і ще й духовно виросла. Скільки страждань було перенесено великими творцями, митцями. Згадайте того самого Баха, який втратив багато дітей і дружину, але він говорив, що Бог говорить через його музику. Скільки прекрасного народжується саме в стражданнях.
І якщо мислити з тієї сторони, що а, ну, що це таке за життя, лише одні страждання, як жити, на що взагалі тоді жити, оце скиглення, знаєте, я не осуджую нікого, тому що сама такою була. Тому що сама думала колись, що це таке, чого я вічно страждаю, чого мені роблять боляче, що це таке відбувається. А вже зрозумівши суть цих страждань, я кажу: Господи, дякую тобі, дякую тобі за кожне страждання, яке є в моєму житті. Дякую тобі за кожну людину, яка зробила мені боляче, тому що вони, ці люди, вони привели мене до тебе. Значить, мені потрібно цей шлях пройти. І якщо ви хочете колись когось засудити, ви вдягніть його капці і пройдіть його шлях. Але ж це неможливо, тому що кожна людина живе своє життя і не існує дві однакових долі, тому що кожен має свій характер, свої переживання, свої духовні погляди і свою долю. Кожен думайте про себе, перш за все, особливо перед тим, як ми хочемо когось засудити. Ммм, у тебе таке життя, ти тут нам так говориш, ти типу дуже розумна, чи що? Спілкувалася перший раз з людиною і каже: ах, ти наївна. На слова те, що я кажу, приберіть, будь ласка, мат, ти наївна, життя без мата неможливе. Це для тої людини. А для мене життя без мата можливе. Для мене життя без цигарок можливе. Для мене життя без Бога неможливе. І взагалі немає сенсу. Хочу вам зачитати приклад з книги. Я вийшла заміж за мільйонера, у мене було легке, розкішне життя. І я уповні ним насолоджувалася. Я фліртувала з чоловіками, дражнила їх, але зараз мені вісімдесят, у мене немає власних дітей. Озираючись назад, як стара жінка, я не можу зрозуміти, для чого це все було. Насправді, мушу визнати, я зазнала життєвої поразки. Це говорить жінка, яка прожила яскраве життя, але в результаті не мала того, що хотіла би мати насправді. Далі йде історія іншої жінки, яка втратила сина, який був здоровий. Натомість в неї залишився син, який інвалід. Я хотіла мати дітей, і моє бажання сповнилося. Один хлопчик помер, інший неповносправний, і його відіслали б до інтернату, якби я ним не опікувалася. Хоч він неповносправний і безпомічний, але він урешті мій син. Отже, я намагалася відкрити йому повноту життя, покращила його існування. Щодо мене, я можу озирнутися на життя спокійно, тому що можу сказати, що моє життя сповнене сенсу, і я дуже старалася здійснити його. Я чинила якнайкраще, зробила для сина все, що від мене залежало. Моє життя не було поразкою. Вона відповідає цій жінці, яка жалкує, що життя стало для неї поразкою. І на завершення хочу вам сказати, не думайте, що ваше життя не має сенсу, тому що кожне життя має сенс, але вам самим потрібно його знайти.
Просіть допомоги у Бога, і Він направить вас і буде поруч з вами. А де був твій Бог, коли в тебе все згоріло? Господь завжди поруч зі мною. Коли я йду, спотикаюсь, Він в цьому не винний, але Він підіймає мене. Вірте Богу, довіряйте Йому. Обіймаю вас любов'ю. До нових зустрічей. Світло стрибає туди-сюди. Перенапруга якась іде.